Повістки тепер будуть розсилати замовними листами. Вітаю вас, шановні друзі. Українська влада починає легалізовувати все оте беззаконня, яке вже давно відбувається в Україні. Хоча, в принципі, ну як нелегітимна влада може щось легалізувати і узаконити? Ну, але отак воно зараз відбувається в Україні. Коротше кажучи, Кабмін вніс зміни до постановки на військовий облік. Тим самим вони дозволили зараз відправляти повістки замовними листами. Тобто буде приходити замовний лист там на Укрпошту, вам приходить повідомлення, що до вас прийшов замовний лист. Ви приходите у відділення пошти, забираєте цей лист, розписуєтеся за отримання, і ось в цей момент уже вважається, що ви отримали повістку і за неї розписались. Неважливо, ви там відкрили той лист чи не відкрили, ви поставили підпис, значить, ви отримали повістку. Але, друзі, якщо ви подумали, що ну я просто не буду забирати листа і ніяких проблем. Ні, так воно працювати не буде. Тому що поштове відділення, коли отримує оцей замовний лист, воно відзвітовує за нього. І там уже далі неважливо, ви прийшли, забрали цей лист чи не забрали. Пошта каже, що вона лист отримала і вам повідомлення направила. Те, що ви не забрали, це вже ваша проблема. А ТЦК ставить, що у них просто не було можливості вручити вам особисто повістку. Саме оце і буде вважатися врученням повістки. І саме з цього моменту почнеться відлік, після якого почнуть нараховуватися штрафи, потім штраф на штрафи, потім блокування рахунків, потім у вас можуть забрати водійські права і так далі і тому подібне. Отож, українська влада робить все для того, щоб ні у кого не залишилось абсолютно ніякого шансу уникнути мобілізацію. А ще більше цікавих та корисних новин я публікую на своєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.